Розберемо випадок. Карпальний канал, скарги на біль та оніміння першого, другого, третього пальців. Біль при згинанні великого пальця максимально. При обстеженні виявлено теносиновіт другого ступеня довгого згинача великого пальця. Сухожилля потовщене з фісурами, теносиновіальна піхва розширена. На проміжку середини зони Т3 до Т1 ми бачимо зміни цього згинача. Посилений кровоплин. При повздовжньому скануванні над згиначем якась додаткова структура, якої немає в іншій руці. При поперечному скануванні ми бачимо те ж саме, і ця структура вона рухається під час згинання великого пальця. Під час згинання вказівного пальця ця додаткова структура також рухається. Отже, на мою думку, це анатомічна особливість наявність додаткового сухожилля довгого згинача великого пальця, яка ще віддає тяж до вказівного згинача і також може віддавати до червоподібного м'яза. Ось приклади, які бувають анатомічні варіанти цього згинача. Навіщо це нам знати? Це допомагає хірургу продумувати свою операцію, виключити різні ускладнення і розуміння, чому саме виник синдром карпального каналу.